шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року відбувся великий теніс у Золочеві, командний турнір «Галицька корона» за участі спортсменів Львова, Тернополя, Миколаєва, Дрогобича, Трускавця та Золочева. Турнір провели з метою підтримки української армії. Зокрема, було зібрано чотириста п'ятдесят гривень на АТО. Організаторами турніру виступили тенісний клуб «Галич», Золочівська самооборона та інформаційний портал «Золочів крапка нет».
Ну що, в таких екстремальних умовах ми завершуємо наш турнір «Галицька корона». Головне, що все вдалося. Світло щезло якраз після фіналу, і мені залишається тільки коротенько підвести підсумки. Із восьми учасників, це вісім пар, до фіналу, до фінальної стадії пробилися як ніби символічно дві львівських пари і дві тернопільських. Останні між собою розіграли третє місце. В результаті гравці Личук Микола та Плішка Мирослав посіли третю позицію. На четвертій позиції Підручний Володимир і Пуківський. А в фіналі зустрілися представники Львова. Це <clears throat> відомий на не тільки Львівщина, а на всю Україну і, може, навіть за її межами Хохрін Сергій разом з його партнером Серцовим Валерієм грали проти молодих, але перспективних змішаного дуету Василишин Роман та Терлець, Дрогобич та Терлецький Володимир. Так, Володимир. Ну, в результаті перемогла молодість. Ось такі підсумки.
Незважаючи на тяжкі умови, нормально пограли, чудовий турнір провели. Приємно бачити, що є молодь, яка тягнеться. Ми, може, там якийсь досвід свій передамо, і буде покоління, яке буде продовжувати. І запрошую всіх мешканців чудового міста Золочів приходити в теніс грати. Є можливість, хороший зал, є тренери, які навчать, покажуть.
Ми від тернопільської делегації, які представляємо тут Золочі, нам сподобалася дійсно організація турніру. І ми би хотіли, коли будемо адекватні турніри проводити в Тернополі, бачити ваших представників, кращих з кращих і всіх, хто тягнеться до великого тенісу, поприсутствувати. Ми все зробимо для того, щоб вас гостинно зустріти в нашому мальовничому місті Тернополі. А вам дякуємо, бажаємо вам здоров'я, успіхів і мирного неба.
Дякую вам. Слово чемпіонам.
Місто Дрогобич.
Золочеві дуже поталанило. Поталанило, тому що у них є така гарна людина, гарний організатор Роман Григорович. Щиро, щиро радий, що такі люди є в Україні, і такі люди в Україні роблять свято.
Вітаємо всіх.
Так, ну і наш, наш турнір е, йшов під гаслом «Допоможемо українській армії».
Той папірець не зріжте, мені дає. чотириста п'ятдесят гривень.
Ясно, ну, чотириста п'ятдесят.